Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Звати мене Максим. Хочу до вашої уваги запропонувати отакі от. У нас є кермо старого зразку, 1300 гривень коштує по оригіналу. До нього кришечка, якщо вам треба, ще 100 гривень. Закруточка до нього 250 гривень старого зразку. І кермо таке от нового зразку в оригіналі 2700, закрутка під нього 350 гривень. Вона ж і кришка тут. Є таке ще виробництво Польща, там 1600 гривень таке кермо буде коштувати. Кермо нового зразку на замість старого зразку стає на рідний вал, вал вам замінювати не обов'язково. Тобто тільки закрутка і кермо. Так, потім дивіться, для вашої зручності є у нас зі шкірозамінника і, ну, тут це у нас шкірозамінник отакий, тут в даному випадку з перфорацією 400 гривень. Чітко все підходить за розміром, плотненько сидить, не прокручується нічого. Тобто ми вже пробували і багато їх продали. Так, є шкіряний, він коштує 550 гривень. В даному випадку тут такі от вставочки. Ну, можуть бути варіанти, можуть бути суцільно гладенькі, може бути от з такими от під пальці, щоб було зручніше триматися. Тобто є також варіанти, там, ну, на мій погляд, це не дуже важливо, воно просто стовщує руль і більш приємно з нього триматися. Також для вашої зручності отакі от лінівці, на них кажуть в народі. Це у нас виробництво Польща, він на підшипнику. От, тобто дуже-дуже легко обертається. От подивіться, от воно прокручує воно. Це у нас 550 гривень. Потім отакий доволі міцний, отака от рукоятка, таке от кріплення, болтом затягуєте, тримається. Тут не підшипник, тут просто втулочка йде. Також 550, доволі міцний такий варіант, ми давно торгуємо. Потім отакий от 150, це у нас Китай. Ну, навіть його не буду розпаковувати, на мій погляд, він слабенький, але ну, якщо бюджет не дозволяє, а дуже хочеться, то можна брати 150 гривень. І отакий от недорогий, тобто він схожий на цей варіант. Це у нас 200 гривень. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під відео можете знайти або в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.